Так, поле, яке регулярно є в мене на відео, кукуруза по кукурузі 7 років. В коментарях постійно питають стосовно діабротики. Ну от я вже прогулявся тут, не бачу я тут діабротики зовсім. Значить, це сьомий рік тут кукуруза. Отак виглядає міждуряддя. Бачите, трошки є мішій, але загалом по чистоті питань немає. Тільки не поодинокі, десь очагів таких нема. Покажу вам, як виглядає зараз тут де міжряддя. Бачите? От, дощів тут не було з травня місяця. В травні випало 100 мм і після того дощів тут не було. Це вже фактично місяць з копійками. Отак вона виглядає, вся рівненька, чітка, однаково. Да, відстає, звісно, як і всі кукурудзи цього року із-за холодів, вона в розвитку, але вся вона однорідна дуже. Сходи видно, що були досить тут дружні.